Група здоров'я. Бабусі-спортсменки провели руханку для жінок, які відбувають покарання у Чернігівській виправній колонії. Розминка, присідання і спортивна ходьба – все заради того, щоб з-за ґрат дівчата вийшли закоханими у спорт. Самі тренерки на власному досвіді знають, якщо почати у 70, то років за 10 можна взяти перше місце на чемпіонаті світу із ходіння. Чи вдалося їм розворушити колонію? Про це Алла Скорик.
Десяток пенсіонерок спортивною ходьбою йдуть на тюремний плац. Це спортсменки. Тут вони мають показати, після 70 життя лише починається. У Чернігівській виправній колонії відбувають покарання лише рецидивістки. Від довгого сидіння за ґратами, скаржаться, заклякає шия, ноги не слухаються і не крутиться таз. Під веселу музику, яка буває на плацу нечасто, все вдається. Територія колонії дозволяє накрутити по колу кілометри. Було б бажання ув'язнених. Як ходити, пояснює тренер.
Голова должна быть, о, вы вражайте. Вы самая лучшая, самая красивая, вы самая стройная. А теперь пошли.
Тренери підопічні наздоганяють одна одну і вихваляються своїми успіхами.
Мне 58 лет.
А мне 54. Мы почти ровесники.
Дехто запевняє, і в колонії фітнесом не гребує.
Я приседаю сама по 25 раз.
И дыхать, вверху выдох.
Поки старші вчаться спортивній ходьбі, молодші відсиджуються у глядацькому залі.
У меня лично у меня, это, наверное, из-за лени. Знаете, вот бывает, я даже ленюсь лениться.
Слушать, конечно, буду. Выйти не смогу, потому что нога очень сильно болит.
А в неї болить хіба що шия від медалей. У свої 80 Ксенія Данилюк стала чемпіонкою світу зі спортивної ходьби.
12 километров от моего дома до Лесной, до метро, я иду пешком. Сначала было очень тяжело, а сейчас это запросто у меня идет.
Просто великий спорт її знайшов у 70. Що було б, якби це сталося раніше, навіть не уявляє. Жінкам, які потрапили за ґрати, радить вже тут навчитися спрямовувати свою енергію на власне здоров'я. Тоді вже точно після звільнення не зможуть жити інакше. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.